Доброго дня, друзі! З вами завод БМ СІСТЕМС і це п'ятий випуск «Коротко і по ділу». Рядом зі мною наш агрегат каток-подрібнювач. Його довжина три метри, його вага вісімсот кілограмів. Цей каток іде водоналивний, що додатково дає вагу дев'яносто кілограмів. Давайте тепер подивимося його зблизька. Робочі органи нашого катка йдуть з зносостійкої сталі. Ножі сталі шістдесят п'ять ге, товщина яких десять міліметрів. Як ви бачите, ніж по висоті сто сорок міліметрів. Ми обрали саме таку сталь, тому що тільки вона призначена для такої специфіки робіт. У нас є два варіанти розположення наших ножів. Це, як ви бачите, або прямі на цьому катку, або шахматні. На цьому катку встановлені демпферні підшипники. Вони є якісні, міцні, і ми використовуємо компанію еф ка ель. На даному катку встановлений екран для захисту вашого скла. Він доволі міцний, як ви бачите, він доволі масивний. З нашим катком ви можете працювати в двох варіантах: або на передній навісі, або на задній. Навіщо працювати на передній навісі, спитаєте ви? Тому що він може працювати в парі, наприклад, з дисковою бороною. Це економить ваш час, економить ваше паливо, це якісно і це продуктивно. Тому звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Цей каток стоїть і чекає саме на тебе. До побачення!